запускаем. Я уже забыл, что это за телефон робот был. Ты правда Не, не, <laughs> and only one job it's incredibly stressful for me that's why i developed a revolutionary new hiring process, I'm <laughs> <a> new <laughs> <revocional>. uh, <laughs> process значить, короче, ми будемо щось писати, а потім вже якщо я правильно пам'ятаю, то пізніше всі слова перемішаються. Ну всі, що ми писали. і коли ми будемо відповідати на питання, типу як на співбесіді, треба буде якесь якісь із цих слів, що перемішалися, треба все використати. Можна українською відповідати? А бо он их что работает Так. Сейчас мы же скинчи все 15 секунд. О, господи, ще більше. Блін, три питання. А ж вода в мене наповнюється прикинь. В мене те в усіх, мабуть. Я не встиг. Я також останній не встиг. Так, ось.

can't find the right words for what you want to say then say something different i guess the first rule of management is just make it work already <laughs> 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 Oh, <hospod. laughs> щось на каляка на маляка. Два Я також на каляка молодий. Я теж. Який твій ідеальний... ...одяг як влади. Петі Дебі, технікний спікінг. Косово би древо бі... О, який спікінг, стейн. О, стейн, господи. Технікний спікінг, я сказав. Технікний стейнг. Technically staying. Технікальний Не погано. Як би ви описали своє почуття гумору? Косови древобір оспал. What a bunch of very fun condiments. А господи, косових з пивом рево. Коняща сила. Скільки дуже веселих цих? Е, uh, приправ. Я не знаю, вау. Сміх раз. Дякую. О, синергія. Синергія. Який твій найбільший страх на робочому місці? I go to the cold grocery <coughs> store alone and go in circle. My home is cooked tasty. Можеш одразу перекладати. Stomach on mark. is about to go. Чи все так Ти можеш одразу прикладати? Та складно буде, але добре спробую. Що як перекладається лендмарки за бу? Визначне місце там. Ага, точно. Я думаю, це назва карамля. Або знак. Можна його. Можна його так. Що для вас означає лідерство? Що для вас означає лідерство? Просто засовуйся у... Недоплачуваний бібліотекар! Недоплачуваний бібліотекар, не вже? Ха-ха-ха! ха А ха Ура! Адерпейд! Іперін! Я не встиг голосувати! О, я можу тапати, я можу туди-сюди рухати валізу на сайті. Цінефі є! King of Donkeys! Я на сайті можу рухати туди-сюди А, Ааа, ти могли все, я зрозумів. Тицяти, так, тицяти по валізі. Ааа. Богдолого 40 times. Клас, дякую, дякую за очіку. Яка ваша найбільша проблема з минулим вашим співробітником? Вау, дуже веселі приправи, я не знаю. Дуже веселі приправи. Блокування українських кордонів. Вау. У нас, походу, зрадник з'явився. Нічого. Як ви зрозуміли, що, як ви, вам зрозуміти, що ви надто хворі, щоб йти на роботу? Не доплачуй. я повторюю. <плес> Домашня. нормально пригодована дуже... від мене внутрішнє. Господи. Типові, я не встигаю, не встигаю не проголосувати. Роботний, пішов, мені складно перекладати на, на ходу, мені ще встигати проголосувати. Як ви почуваєтеся стосовно роботи понад мовою роботи на вихідних? Don't. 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 Just don't. <звук> у нас реально зради з'явився. <звук> Bery... Якщо ця гра буде <звук> перекладна, це ж буде як клас. Що це вас змушує працювати Пходить. тут? Блокувати аб... аз... аз... Бразилію та протестувати фейерверками у <laughs> Display Vintage Я клоную Game людей та роблю маленьку легенду що то шо я yeah. не розумію, що відбувається. О, oh, все. О, нічия? Да. Нічия! Ой, ще рейнбл. <laughs>

Знову щось писати і далі знову складувати рандомно щось. Я yeah, well, <laughs> yeah, хочу друга. Mm -hmm. A job. <laughs> Round two of questioning. This time, I want to know how you would handle some tough workplace scenarios. Remember, you can use any word you see on your device in your answer. Try grabbing a word from the question itself. Oh. Came up with this. Cool. <рес> <То> <рес> цього разу ще можна брати слова з самого питання, а вот можна. можна було й до того брати. Можна було й до того брати. Ре? Не того разу. Ну того разу теж можна не було. було. Можна і так, і так. Ну, ти, ти можеш все зробити у своєму житті навіть тут. Це у демотиватор на фоні. Всі встигають? Ілона маска давай, ти теж встигай. Фу. Це просто це все, все з одного походу витягнути. Клієнт не задоволений службою і роботою і почав біситися. Я... Чим ви відповісте на це? велика яскрава базука часу. Що я, Мікет також, Мікіт також заблокував у польських фермерів? о о о Блін, я до кінця не дочитав. Ну ладно. А, все одно половину зробили. Все одно нічия. Я блок поліш фермер. Які позаробочі... Тут мені було важко. А які позаробочі повідомлення ви б надіслали, щоб точно Жаль. ніхто з контактів не зв'язався б з вами? Вв'язав. Жод... Праве, подивіться. <свісна> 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 а ну, це теж прикольно. <свісна> Я чувствую. Oh, <свісна> а уже <свісна> <шо>, плести <прайстер> заробив? <свісна> Весело, що... Ну бо тому що треба, я щоб ви було більше трьох. Ми починали усіх, що ви найсильніша людина в офісі. Високий крутий, а ти ваут це... не Недоплачуваний, крутий, високий. Е, просто плачі, кричі і опісся маленького разу. що? Літо -оран. Блін, я за неодоплачуваних тон не поставила, там Джор уже був зараза. <pathway> Дивісі, веселку ти отримуєш тільки тоді, коли більше трьох кольорів маєш. окей. Генеральний директор просить сказати компанійський слоган компанії в новій рекламі. Як ви відповісте? <laughs> C-Power, S-Oses, Appy and Fashionable, багато пива рево, на дискотеці, пиво-пиво. Тихо. -пиво -пиво -пиво. <laughs> Окей. Okay. Масл — це... New... <клес> Масл mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. — це... мускули. мускули. А ви трохи не так написано, ні? Ну що? Мусселс. Якби пак страївих дівчат знайшли відео, як би ви встановили домінізацію? Скажімо... Грає спак... Э, Зараза. Э, <клес> про... <клес> про... <клес> проixла... <клес> Зайшла... Зайшла в офіс. Та можеш далі не читати, там вже все ясно. Та Та можеш далі не читати, там вже все ясно.

Дebра <pada> like has <traste> so a killer snacks down, but it's not good. Дебра Nike. Дебра має найкрутішу схованку зі смоковаками у столі. Що ви звіту візьмете? Killer helicopter. Тихуана. Треба було просто гелікоптер. Плайсорвчаю, як грати. Твій найкращий друг в офісі їсть є... обід з новим робітником замість тебе. Як ти відрагуєш, обайпоуфір? Що? Mae, Ninja Princeton sedan, so Platform tomorrow, a good manager knows that people are more than just numbers. Still the numbers are the main thing, so let's see them. Оооо, я піднявся.

а крутка підписана. Я, oh, же... я хтось там и я хочу щось там. А, о, вже вже видно, які там вас. Нормально, mm -hmm. что вот такой, you Все, mm -hmm. нас так вот просто зачеркивает Все, ну шкода, шкода. Oh, <laughs> uh, О, идти. Первое Я вірю, я п'ю вінтажний грин смок огейс. Я відмовляюся від смішного та 20-хвилинного біса. Блін, я вірю, ти платиш за uh, плати за недобачуваного бібліотекаря. Я відмовляюся від польського смаженого дому Що? Ти <laughs> <Yes. laughs> навіть не розумієш, що ти саме. Серйозно? Ви серйозно? Ви за мене всі? <пробачити> <пробачити> да. Ми просто з недооплачуваних взяли. Так. І за Боба Кува, так? I believe eat, sleep, toilet. Господи. I reject nude with... Пік-пік. Оце, <laughs> оце, мені здається, прям базове. Оце <laughs> прям базове. Ось так. Пікл це у ігрок. No, <laughs> <Yeah. laughs> <what> I- did <laughs> the I, the one. I will call me don't and I'll ask sex i full cash. I will check time for- <laughs> <laughs> yeah.

Тобто, Евана звільнили. Евана. A nice shiny nickel pleases me most of the time. Mm -hmm. Я 18 разів використовував слова, нічого собі. Ого. О, зараз покажуть поступово, хто скільки використав слів. Ого, 16 слів. 15 чи 16? 16, так? 16 написано. 15. Тобто Я найбільше слив використав, жесть. І на другому місці. С Джей. По чьих словах найбільше Так, 14 Рома використав 14 слив. Ну з цього тут було використано 14, я так понял. Типа вот так вот мы рахуємо. Some stuff is about to go down. А, Нічого не... собі ти написав, а, ц... Рома. А як? Чи... Ні, це типу, скільки використовує цих слів разів? Чи як? Я не розумію, блін. А слова використовує 13 разів. а, вы, окей, вы, все. А, все, во. Фрілансер використано 12 разів слова. Окей. Блін, як це складно, нахуй. Але бляхте було дуже файно, Найзвичайніше з нашими знаннями, що 11 разів. Найзвичайніше з моїми знаннями, як і з Кріпців, це було в першому випадку. Типу, якщо у вас є Google Board, то там є вкладка пер... перекладач, і там можна типу, переклад... перекладати. Воно, Міша Тернопіль типу, 11 разів використовував слова. What a bunch of very fun condiments.